Успіх завжди звучить як щось особливе. Ми дивимося на людей, які досягли багато, і здається, що в них є якась таємниця. Але насправді філософія успіху часто простіша, ніж ми думаємо. Знаєш, успішні люди не народжуються з ідеальними умовами, а навчаються бачити можливості там, де інші бачать проблеми. Подивись, наприклад, більшість людей думають, що успіх – це гроші, статус, матеріальні речі. Але якщо запитати тих, хто дійсно чогось досягнув, вони скажуть, що це радше внутрішній стан. Успіх починається з того моменту, коли ти перестаєш шукати виправдання і починаєш шукати рішення. Цікаво те, що успішні люди ніколи не чекають ідеального моменту. Вони починають зараз, навіть коли страшно, навіть коли немає впевненості. Вони розуміють, що дорога відкривається тільки тим, хто йде. Можна довго сидіти і чекати, поки зміниться ситуація, але життя змінюється тоді, коли змінюємося ми. Ще один момент – дисципліна. Вона не звучить так привабливо, як слово мотивація, але саме дисципліна створює результат. Коли ти прокидаєшся вранці і робиш те, що потрібно, навіть якщо не хочеться, ось це і є справжня філософія успіху. Бо успіх – це не один великий крок, а тисячі маленьких, які робляться щодня. І знаєш, що важливо? Успішні люди не бояться помилок. Вони розуміють, що провали – це частина шляху. Невдача – не кінець, а підказка. Успіх народжується не там, де все гладко, а там, де ми вчимося вставати після падіння. А ще середовище. Якщо ти постійно поруч із тими, хто не вірить у себе, хто бачить лише проблеми, дуже важко залишатись мотивованим. Успішні люди шукають оточення, яке піднімає їх, а не тягне вниз. Бо наш рівень часто дорівнює середньому рівню тих, із ким ми найбільше спілкуємось. І, мабуть, найголовніше, вони завжди залишаються учнями. Незалежно від того, скільки досягли, вони продовжують вчитись, слухати інших, відкривати нове. Успіх – це не точка, це процес, це подорож, у якій ти ростеш щодня. Тому, якщо ти зараз дивишся це відео і думаєш, що успіх ще десь далеко, зупинись і подивись уважно. Можливо, ти вже на шляху, бо філософія успіху не в тому, щоб мати все, а в тому, щоб щодня ставати кращим за себе вчорашнього. Крок за кроком ми стаємо кращими разом.